Ooh, ooh, Elise Braun. Ooh, ooh, Elise Braun. I'm walking down this empty road, footsteps echo, stories untold. A shadow follows close behind, whispers calling in my mind. Every turn, every sign leads me back to where we lost time. If I run, will you chase, or will I vanish without a trace? Or can you follow me through the dark and light?
Виконуємо перевтілення з ось таких нігтів в ось такі. Знімаємо попереднє покриття, піднімаємо кутикулу, виконуємо чистку, опил та зріз кутикули.
Will you chase my dreams or leave me out of sight? Through the highs and lows where the echoes grow, can you follow me?
Далі наносимо рабер-базу. За допомогою верхніх форм та акригелю виконуємо нарощення.
Can you follow me now?
три-чотири секунди вистачить, щоб матеріал схопився.
Ellis Brown, Ellis Brown.
Консистенція акригелю дозволяє зробити ідеальний виворіт. Знімаємо верхню форму, ви тільки погляньте, яка чиста від початку.
The night is cold, but I feel your heat. Shadows dancing to the rhythm of my heartbeat.
Виконуємо опил і будемо малювати френч.
Do you see what I can't see?
Для френчу використаю білий гель-лак від Elise Braun. Він добре пігментований та середньої консистенції.
Every step, every mile takes me closer, but still in denial.
Гарно лягає в один шар і не полосить, що допомагає зробити рівномірний френч як на короткій довжині, так і на довгій.
If I stop, will you stay? Or just watch as I fade away?
І зараз ви дивитеся на результат, який у мене вийшов.
Or can you follow me through the dark and light?
Втомились від голих точок росту, постійно потрібно щось докладати, більше не треба з цим мучитися.
Will you chase my dreams or leave me out of sight?
Дивіться, як легко та швидко можна вирішити цю проблему. Тонкою кісточкою промащуємо матеріал з двох боків до точок росту, підсушуємо ліхтариком, далі викладаємо основну краплю матеріалу і рівномірно розподіляємо до зони кутикули.
Through the highs and lows where the echoes grow, can you follow me? Can you follow me now? Ellis Brown, Ellis Brown.
Після просушки знімаємо форму і насолоджуємося ідеальним результатом.
I don't wanna walk alone, but the road is long, the path unknown.
Корекція лише одним матеріалом. Наносимо підложку із рабер-бази, добудовуємо бічні стінки, піднімаємо та укріплюємо вільний край полігелем номер сім від бренду Elise Braun.
If you're there, just say my name. Don't let this be another game. Can you follow me through the endless night?
Покриваємо весь ніготь полігелем, вирівнюючи архітектуру. Виконуємо поверхневий опил та випилюємо ніготь зсередини, пам'ятаючи про товщину в ребрах жорсткості та торцеві.
Will you hold my hand? Will you make this right?
Такий результат отримали, працюючи лише одним матеріалом.
Through the fire, through the storm, can you follow me?
Добудували, підняли та укріпили.
Keep me warm. I'm still walking, step by step.
Укріплення і покриття одним матеріалом запросто.
Can you follow me, not just forget?
На підготовлений нігтик наносимо рабер-базу, після полімеризації починаємо викладати наш полігель.
Ellis Brown,
Спочатку добудовуємо бічні стінки і після їх полімеризації наносимо матеріал на всю поверхню нігтя, підрівнюючи там, де нам потрібно. Полімеризуємо, виконуємо опил, перекриваємо топом і отримуємо тонкі, міцні, укріплені нігті одним лише матеріалом.
Ellis Brown, Ellis Brown, Ellis Brown, Ellis Brown, Ellis Brown, Ellis Brown,
Градієнт рідкими полігелями від Elise Braun. Для роботи обрала два пастельних відтінки. За рахунок цього перехід буде плавний. На торець наношу полігель під номером шість і тоненьким пензликом розтушовую до середини нігтя.
Ellis Brown. I don't wanna walk alone, but the road is long, the path I know.
Просушую в лампі і далі полігелем під номером п'ять заповнюю верхню частину нігтя, потім також розтушовую.
If you're there, just say my name. Don't let this be another game. Ellis Brown.
Полігелі середньої в'язкості легко самовирівнюються та не розтікаються.
I don't walking step by step. Can you follow me?
Ними ви можете зробити укріплення, корекції та нарощення.
Not just forget.
А ще в колекції неймовірно гарні відтінки, які задовольнять будь-якого клієнта. Пишіть в коментарях, зробили б собі такий градієнт.